Ніхто не стане на шлях святості зі страху перед осудом, з примусу чи навіть заради якоїсь короткочасної вигоди. На початку такого важливого вибору завжди стоїть зустріч із безкорисливою Божою любов'ю. Людське життя – це подорож, це постійний вибір, духовна боротьба. Вибір, який робить людина, визначає її вічне життя. Дорога завжди веде до якоїсь мети, тому ця дорога колись закінчиться, так само і з людським життям на землі. Як жити, щоб не змарнувати своє життя, показують нам святі, до яких також входить матір і реформатор Кармелю, доктор церкви, свята Тереза від Ісуса. Тереза Авільська, маючи так багато, шукала правду про себе, про життя, про вічність. Вона описала стани душі і тіла, які торкаються нескінченності і далеко виходять за межі нашого Всесвіту. В цій дев'ятниці просімо святу Терезу показати нам шлях, який веде до досконалої єдності з Богом тут на землі, щоб ми могли насолоджуватись разом з Ним життям у вічності. День перший. Свята Тереза від Ісуса народилася двадцять восьмого березня тисяча п'ятсот п'ятнадцятого року в Іспанії. Вона походила із знатної та багатої родини, яка жила в Авілі. У неї було дві сестри і дев'ять братів. У дванадцять років Тереза пережила смерть матері. Про це вона писала у своїй біографії. Коли моя мати померла, розуміючи велич втрати, я вгорі підійшла до образу Матері Божої і, гірко плачучи, просила її бути моєю матір'ю. Це прохання, хоч і зроблене з дитячою простотою, не було марним, бо кожного разу, коли я довіряла свої прохання всемогутній Діві Марії, то завжди отримувала явну допомогу.
Свята Тереза Авільська, щоб наблизити нас до пізнання душі, написала трактат під назвою «Внутрішній замок». Вона порівнює душу людини із замком, фортецею. Є високі стіни, зачинені двері, квартири, надзвичайна краса, закутки, темрява, перешкоди і світло. Тут і зустрічі, і спокуси, і бажання, і бійки, і зосередженість, і туга, і єднання. Подорож до замку зі святою Терезою Авільською – це подорож у глибину душі. Душа не захована в кутку, вона всередині кожного з нас. Свята Тереза описує, що душа подібна до кришталевої фортеці з багатьма квартирами внизу, зверху та з боків. Ви можете рухатись навколо них і наближатися до центру, який є найважливішим місцем, де відбувається найпотаємніше єднання між Богом і душею. Бог живе в глибині нашої душі. Тереза називає людську душу маленьким Божим небом. Це справжній внутрішній світ. Найбільший скарб, який у вас є, це ваша душа. Свята Терезо від Ісуса, ти повністю віддалася служінню любові. Навчи нас рішуче і вірно йти шляхом внутрішньої молитви, з увагою, зверненою до Господа Бога Трійці Пресвятій, завжди присутнього в глибині нашого єства. Зміцни в нас фундамент правдивої покори, безумовної любові в школі Марії, нашої Матері. Влий у нас свою апостольську любов до Церкви. Нехай Ісус буде нашою радістю, нашою надією і нашою силою, невичерпним джерелом найміцнішої єдності. Благослови нас та наші родини, навчи нас молитися з Тобою всім серцем. Господи, я Твоя дитина, для Тебе я народилася, для Тебе я живу. Я знаряддя праведності у Твоїх руках, дій у мені і керуй мною. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Ісуса, молись за нас.